Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо прибирати врожай цибулі ріпчастої, яку ми вирощуємо через розсаду. Сіяли насіння 4 квітня, доволі запізно, але я вважаю так, що якщо є можливість посіяти щось на розсаду пізніше і при цьому не втратити у врожаї, у кількості врожаю і в якості врожаю, то треба сіяти пізніше. Чому? Тому що якщо вирощувати розсаду зарано, взимку чи рано навесні, то не завжди це легко, особливо в умовах квартири. Не вистачає сонечка, підвищена вологість, рослинки хворіють, виростають послабленими, жовтими із-за нестачі світла і таке інше. Ми посіяли пізніше цибульку і давайте подивимося, що у нас виросло станом на середину серпня. Давайте зважимо найбільшу цибулину, яка у нас виросла. Це сорт Ексібішн. Ось така велика на долонь. Але це не найбільший розмір. У нас колись і побільше виростали. І у людей я також бачив, більше ніж на кілограм виростали. Зараз ми його вмикнемо ваги. Десь ось так вмикнули. І давайте покладемо. Ну, 500 грамів. Під 499, 503. Ось пів кілограми цибуля Ексібішн. Зверніть увагу, як розташовуються цибулинки над поверхнею. Ми висаджували розсаду тільки-тільки, щоб прикрити кореневу систему. За рахунок такої неглибокої посадки ми маємо цибулинку майже на поверхні. Вона отримала багато сонячних променів, вона загартована, вироблені в неї спеціальні речовини, які будуть допомагати цим цибулинкам добре зберігатися. Але майте на увазі, що Ексібішн зберігається доволі нетривалий період. Тому, якщо вирощуєте Ексібішн, треба вживати його за призначенням в першу чергу. Ось сорти Кенді, сорти Юніверсо. До речі, в минулому році ми Універсо вирощували через розсаду, і до сих пір у нас цибулинки збереглися з минулого року. Ось так, рік зберігалися без усіляких умов спеціальних. Вони на кухні у нас лежали під столом в прохолодному приміщенні на дачі, і до сих пір вони в доброму стані. А Ексібішн треба вжити в першу чергу, тому що він, не дуже зберігається, хоча теж, звісно, до Нового року він буде зберігатися непогано. Ось такі чудові цибулинки, ось такий чудовий врожай цибулі ріпчастої з насіння. Чому нам подобається вирощувати з насіння? Я за це вже не перший раз кажу, тому що дуже багато різних сортів можна придбати насіння цибулі, спробувати в невеликих кількостях, не треба його десь зберігати. Ось можна зараз придбати пачку насіння. До речі, посилання на насіння цибулі і інших овочів залишу в описі під цим відео. Вже є свіжі, вже можна замовляти і можна готуватися на наступний рік. Так ось, можна взяти цю пачку і вона у вас буде. Сівок ви зараз не возьмете, а потім в сезон він буде дорожчим, можливо, вже якихось сортів не буде і таке інше. А через розсаду, якщо ви якісь рослини вирощуєте розсадою, то цибуля не буде вам заважати. Поруч десь посіяти і виростити який завгодно сорт, ось такий врожай у вас буде. Ось це невеликі цибулинки, сорт, я ще раз нагадаю, кенді, але вони і зберігатися будуть добре, і не завжди ось такі величезні цибулини потрібні в господарстві. Друзі, зверніть увагу, після прибирання ми не обрізаємо листя, навіть якщо воно значною мірою підсохше, і тим більше, якщо листя ще зелене. Ось так залишаємо на зберігання приблизно на 2 тижні. Після прибирання цибулю ми розміщуємо під навісом, в нашому випадку це розсадник під стелажем, але треба так, щоб не потрапляли на цибулю при підсушуванні прямі сонячні промені. У нас ззовні за теплицею квіти ростуть, тому тут така гарна тінь буде створюватись, а якщо трішки і потрапляє сонячний промень, то це вечірній, він вже не такий небезпечний. А інший сорт ми розмістили в іншому місці, прикрили трішки мішковиною для того, щоб знов-таки не припікалися цибулинки. Через тиждень-два обріжемо листя і вже потім перенесемо суху цибулю, яка зараз ось протягом цього часу буде випаровувати зайву вологу, буде підсушуватися не тільки листя, але і з цибулинок зайва влага також буде відходити протягом цього періоду. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.